Доброго дня, шановні! Сьогодні ми попрацюємо над питанням маршрутів на Google карті. Розберемо деякі нюанси в роботі з маршрутами. Та, я сподіваюся, це відео буде вам корисним і відповість на ваше запитання, яке б воно не було. А якщо відповіді немає, то тому, тоді можна написати в коментарях, і я залюбки відповім вам. Отже, для того, щоб побудувати маршрут на Google карті, потрібно оприділитись, куди ми спочатку будемо прямувати. Тобто ми можемо або вибрати точку на Google карті, наприклад, ми беремо магазин Glovo, ми можемо натиснути, або ми можемо знайти цю точку у пошуку на Google карті, якщо це точка якогось магазину або е, якогось цікавого місця, якоїсь гори. Також ми можемо якусь е, вулицю використати, тобто адресу. Ну, зараз я використаю магазин Globo. Globo, та е, я знаю, що от він на вулиці Фіренце. І, наприклад, я хочу побудувати маршрут. Я нажимаю кнопку маршрути, я пишу магазин Lidl, наприклад. Ось в мене будується маршрут. Також я можу використати е, якісь, е, якусь адресу. Наприклад, я можу прибрати е, Via Carlo, можу прибрати ось Lidl і побудувати маршрут до адреси. Ось. То, ну, треба, мабуть, показати, що, е, наприклад, напишу Корсо Мацціні, тут недалеко від мене є. Адреса е, п'ятдесят п'ять, наприклад. Або п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, ось. Ну і мені мало знайти цю адресу і побудувати маршрут. Ось. Але беремо ми магазин Lidl. Ось. І одразу у нас будується маршрут. Нам е, зазвичай дає декілька варіантів е, маршрутів. Тобто в нас от є альтернативні маршрути, ми можемо тут перемикати їх, е, ми можемо використати зліва панель, ми можемо вибрати, е, наприклад, найшвидший маршрут, е, маршрут, який займає трошки довше і більше по е, дистанції, але, мабуть, там якось краща дорога, або там, мабуть, менше світлофорів. Ось, ну, альтернативний, тобто, так. І ми можемо вибрати на е, місцевому транспорті, тобто не на автомобілі. Ми також зверху ось тут можемо вибрати транспорт, на якому ми хочемо дістатися, або автомобіль, або громадський транспорт, або пішки, або велосипед, або літак. Ну, звісно, такі коротка дистанція, літака не буде. Якщо, наприклад, ми прямуємо з Мілану, наприклад, у магазин Glovo, так, то ми можемо використати, ага, ну, Давайте з Києва. Давайте, мабуть, Прага. Давайте, мабуть, з Праги і магазин Glovo. І так тоді ми зазвичай... Ні, і тут авіарейси недоступні. Ну, буває. Маршрут будується таким чином, що ми можемо, наприклад, коли ми беремо автомобіль і якусь частину шляху нам потрібно буде пройти пішки, то нас зазвичай, нас зазвичай ту, то місце, де ми можемо пройти пішки, нам покаже точечками. Тобто там ми маємо пройти пішки. Ось, тобто ми зараз беремо цей наш маршрут, і що ми можемо зробити? Ми можемо додати ще один пункт. Наприклад, наприклад, по дорозі у Глово з магазину Lidl ми е, хочемо заїхати в, ну, на, на, наприклад, тут є одна площа по дорозі, П'яца Нардоне. Ось ми хочемо заїхати на цю площу. Ось вона. Але маршрут будується таким чином, що перша, перша пункт, звідки ми відправляємось, буде магазин Lidl, другий Glovo. Тобто ми поїдемо звідси, поїдемо в Glovo, а потім ми йде, їдемо, третій пункт у нас на П'яццу Нардоне. Тобто, якщо ми хочемо заїхати, то нам треба місцями поміняти. Тобто перед, перекинути з другого на третє місце. Отже, перше ми їдемо в Lidl, потім заїжджаємо на П'яццу Нардоне по дорозі, і тут, так як тут односторонній рух, нас веде у Glovo вже далі по цій вулиці. І ось ми на самому маршруті бачимо такі невеличкі цяточки. Тут вони у нас є. Це означає, що ми можемо тут потягнути і перемістити трішки маршрут. Наприклад, ми можемо, хочемо проїхати ось тут, і нас буде вести от так от. Ми хочемо проїхати ось тут, і нас заведе ось так. Тобто ми знаємо, що, наприклад, оцей відтинок дороги, ну тут роботи. І ми для людини хочемо зробити маршрут, хочемо скинути їй цей маршрут, щоб вона не попала е, от в, в, по цій вулиці, тут не проїжджала, щоб там ремонтні роботи. Google поки що про це не знає. І після того, як ми побудували от такий маршрут, який нас задовільняє, ми можемо що зробити? Ми можемо в параметрах вказати, що ми не хочемо використовувати платні дороги, наприклад. Це означає, що ми не будемо їхати по автобанам. В Італії це актуально. Наприклад, я вам зараз покажу на прикладі е, Мілану. Тобто, якби я їхав з Мілану, то я би їхав п'ять годин двадцять хвилин. А якщо я заберу платні дороги, то я буду їхати десять годин і проїду на сто сімдесят кілометрів більше, тому що автобани це швидше. Ми можемо також забрати пароми, автомагістралі і так далі. І ось в нас цей магазин Lidl, ми повертаємось до нашого маршруту. І ми можемо поділитись цим маршрутом. Для цього ми закриваємо, вибираємо цей маршрут тут або тут, і ось ми можемо відправити його на телефон. Якщо у нас телефон під'єднаний до аккаунту, і у нас такий самий аккаунт, там, то маршрут відправляється на телефон. Ми можемо поділитись посиланням на цей маршрут, ми можемо копіювати посилання, якщо ось ми його вставимо, ми відкриємо цей самий маршрут тут, і ми можемо роздрукувати, роздрукувати з картами цей маршрут. Тут ми можемо коментар свій дописати для, для людини, щоб був він на листочку, вдруг комусь ми робимо маршрут, і робимо друк, і в мене принтер не, під, не під'єднаний, але ось ми, такий у нас буде документ. Тобто у нас буде документ, де буде видно сам маршрут, і буде видно всі повороти, куди і як їхати, якщо в людини немає, наприклад, інтернету для того, щоб е, їхати по навігатору. Також ми можемо по дорозі е, знайти щось е, на телефоні. Наприклад, ми вже їдемо по маршруту і нам треба заїхати на А З С. Тому я далі е, покажу вам е, на телефоні, як також е, користуватись маршрутами. Ось, наприклад, ми відправляємо собі на телефон цей маршрут, який ми склали. Ось наш маршрут, він тут у новинах і сповіщення. Ми нажимаємо і маємо цей маршрут. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо так само, справа вверху нажимаємо три крапки, вибираємо параметри без платних доріг так само. Ми можемо е, змінити зупинки, ми можемо переміщати одну зупинку за другою так само. Ми можемо тут так само поділитись маршрутом, отак, копіювати або відправити комусь через Viber і дуже багато других сервісів. Ось. І ми можемо змінити, як ми хочемо дістатись. Пішки, на велосипеді або громадським транспортом. Дуже часто люди, якщо будують якийсь маршрут, наприклад, до магазину Glovo, ми побудуємо новий, вони е, плутають кнопку маршрут і кнопку е, в путь. Тому що е, маршрут – це зміна маршруту, редагування і робота над маршрутом, і вже потім ми нажимаємо в путь. А в путь – це вже навігатор. Тобто це навігатор, який вже нас веде по маршруту, який оптимальний. Тобто ми тут не вибираємо нічого, ми беремо те, що Google вважає найкращим для нас зараз для використання. І ми вже починаємо їхати по цьому маршруту. Наприклад, якщо ми хочемо по дорозі в це місце додати яку, ну, наприклад, ми хочемо на маршруті знайти якусь А З С, ми пишемо пошук на маршруті і пишемо А З С, наприклад, або готель. Ось, і нажимаємо пошук, і нам дає список А З С, ось, на який ми можемо заїхати. Ми також по дорозі. От одна в нас закрита, і на другій ми також бачимо тут зразу ціну на дев'яносто п'яте пальне. Ми можемо додати цю А З С як зупинку. Ось е, те, що я вам хотів розповісти про е, маршрути, про роботу з ними. Е, також дуже багато опцій з маршрутами, які е, ведуть е, на громадський транспорт. Там можна вибрати і дату приїзду, тобто ми, наприклад, можемо е, вибрати, що нам потрібно дістатись у якесь місце о третій годині, наприклад, в неділю. То нам побудує маршрут таким чином, що вкаже, коли ми маємо виїхати і як ми маємо їхати для того, щоб дістатись і не спізнитись на цю годину. І навпаки, ми можемо вказати годину, коли ми хочемо, ось от тут, ми хочемо відправитись. І нам скаже як найкраще, коли виходите з дому, наприклад, щоб не прогавити свій потяг. Я сподіваюся, що це відео відповість на ваші питання роботи з маршрутами на Google карті. Якщо ні, я нагадую, що можна залишити коментар, я буду намагатись відповідати, і можна підписатись на цей канал, залишити лайк або дизлайк, якщо вам щось не сподобалось, і поставити дзвіночок.